Більшість людей, які досягають 50-річного віку, потребують зубної імплантації. Найчастіше цю проблему вирішували протезуванням, проте більшість країн вже відмовилася від цієї практики.
За кордоном знімні протези, в принципі, заборонені, і всім рекомендовано рекомендувати пацієнтам імплантанти, які значить, слугують як свої природні зуби. Тобто не принижують гідність людини, їх не потрібно знімати, одівати постійно.
Втрата власних зубів автоматично означає втрату якості життя, тому інваліди війни покладають велику надію на благодійну акцію, яку проводять житомирські імплантологи.
Мені підказали, що можна ці імплантанти поставити у обласному госпіталі в місті Бердичів стоматологи. Якщо нормальні, хороші зуби, я знаю, і лікарі говорять, і стоматологи, і інші лікарі, що буде нормально пережовуватися пища, це буде способствувати нормальній роботі шлунку.
Усі процедури імплантологи проводять за найсучаснішими технологіями, котрі максимально зменшують дискомфорт пацієнтів.
Проводимо таким людям атравматичний метод оперативного втручання, який виключає розрізи, виключає накладення швів, значить, і він в основному йде як безкровний метод. І тому пацієнти навіть з Києва приїжджають сюди, ми його запатентували, це наш, так сказати, раз пропозиція.
За словами лікарів, практика безкоштовної імплантації триватиме і надалі, а за роз'ясненнями радять звертатися до обласного стоматологічного об'єднання.